Жила-була лисичка на ім'я Аліса. Вона дуже любила їздити до бабусі в село, але страшенно не любила збирати картоплю. Якось бабуся все ж таки змусила Алісу допомогти на городі. Неохоче взявши кошик, лисичка пішла збирати картоплю. Під час роботи вона помітила в землі кілька дивних дірок. Нахилилася, зазирнула в одну — і раптом просто перед нею вискочив великий-превеликий кріт. Лисичка злякалась, а кріт здивовано моргнув. Декілька секунд вони мовчки дивились одне на одного, а потім кріт, на ім'я Злата, усміхнувся і простягнув лапу. «Давай дружити!» Аліса теж усміхнулась і відповіла: «Добре». Відтоді вони стали найкращими друзями. Жили довго і щасливо, але картоплю Аліса так і не зібрала. Злата з'їла її всю під землею. Щоб бабуся не засмучувалась, Аліса купила картоплю на базарі. З того часу кожного літа вони із Златою все одно зустрічались не для роботи, а для дружби.